Вітаю вас у нашій черговій розмові про цікавинки української мови. І почну від того, що не дивуйтеся, що інколи я опускаю очі, я справді маю якісь нотатки, які роблю собі, коли готуюся до чергової зустрічі з вами. Мені б хотілося не тільки розказати про ті цікаві речі з української мови, які я знаю, які десь мала щастя почути, дізнатися про них. І тепер ділюся з вами, але також хотілося би подати вам більше прикладів і якоїсь конкретики. Попри те, що моя голова вже зовсім сива, <laughs> я не перестаю хвилюватися перед кожною зустріччю зі своїми учнями, слухачами, а тим більше тут на YouTube-каналі. Тому не майте мені за зле, коли буду зазирати як сорока в кістку. Колись давно я вчилася в Самбірському педучилищі, і коли готували молодих вчителів, обов'язковим було навчання гри на якомусь музичному інструменті. Переважно це був баян або акордеон, навіть якщо ти ніколи раніше в житті не тримав в руках такого музичного інструменту. Взагалі, так от сказала вам, і прийшло мені, спало мені на думку, що, мабуть, <laughs> колись треба розказати вам про моє навчання в Самбірському педучилищі, не моє навчання як особистості людини, конкретної Люди Бублик, але взагалі про те, як колись готували вчителів і до чого готували. Може, якраз колись порозмовляємо з вами на цю тему, я вам розкажу, маю надію, що буде цікаво. Сьогодні я ж хотіла з вами поговорити про заперечення в українській мові. На жаль, цієї теми я не пам'ятаю в підручниках української мови, хоча була вчителькою української мови і в початкових класах, і в класах від п'ятого до дев'ятого.
Мабуть, в десятому й одинадцятому, але це тут, тут вже не пригадаю собі. Пам'ятаю, що готувала також випускників до вступу до університету Івана Франка у Львові. Колись, коли говорилося, що ти вступаєш до університету у Львові, то зналося, що він один єдиний, іншого не було. Але часи змінилися. І от не пригадую, щоби така тема була взагалі у підручниках з рідної мови. Але вважаю, що це дуже важливе питання, і сьогодні з вами його обговорю. Йдеться про такі вислови. Як би ви сказали, як ви вважаєте, чи це правильно? Я не співаю англійські пісні. Я не ношу високі чоботи. Ми не любимо Росію. Правильно? Отож, бо й ні. Коли в українській мові маємо заперечення, тобто ні, обов'язково треба вживати родовий відмінок. Родовий відмінок відповідає на питання кого, чого. Відомий мовознавець Святослав Караванський писав: заперечення вимагає поставити іменник у родовий відмінок. Недодержання цього правила порушує гармонійність української мови. І от вам приклади. Я люблю український борщ, я не люблю українського борщу. Я співаю французькі пісні, я не співаю французьких пісень. Скликаємо збори, не скликаємо зборів. Купив книжку, не купив книжки. Даю дозвіл, не даю дозволу. Перекручуй мої слова, не перекручуй моїх слів. Кохаю свою жінку, не кохаю своєї жінки. Чого нікому не бажаю. Вживайте родовий відмінок при запереченні.